У гонитві за плоским животом ми часто йдемо на крайні міри: екстремальні дієти, носіння корсету, сумнівні засоби для схуднення і навіть оперативне втручання і багато всього іншого. Однак ми забуваємо враховувати, що наш організм – це складна гормональна система, і на будь-яку дію, зовнішні обставини, різні ситуації в житті, їжу чи інше, в нашому тілі виробляються гормони. І головний гормон, який дає сигнал тілу «запасай», це кортизол. Коли ви постійно у стресі, коли у вас дуже високий рівень кортизолу, організм буде всіма силами намагатися зберегти ресурси і навіть кілограми. І саме гормон кортизол відповідальний за накопичення жиру на животі, боках і нижній частині спини. І все, що ми можемо, це не погіршувати ситуацію ще й продуктами харчування, такими як велика кількість кофеїну, тому що він ще більше спонукає організм діяти у напрямку «запасай та зберігай», саме жир. Тому якщо ти хочеш найшвидше прибрати живіт та зайві кілограми, прибери усі стимулятори, в тому числі стрес та кофеїн. І навпаки, додай розслаблення, пілатес, стретчинг, йогу та улюблені хобі. І обов'язково додай вправи на покращення еластичності м'язів усього тіла і, зокрема, здоров'я спини. А класні ефективні вправи ти можеш виконувати на моєму онлайн-курсі Full Body, який стартує 17 жовтня. Реєстрація у Дірект.